Настільна ledlamp торгової марки violux Starlink. У комплектацію входить настільна лампа, а також адаптер. Вона може бути у трьох кольорах: білий, сірий або чорний. Функціонал настільної лампи є доволі цікавим. Перше — це функція автозбереження. Тобто після останніх налаштувань вашої настільної лампи колір і затемнення, яке ви виставили, воно залишиться у пам'яті. І при наступному увімкненні вона залишиться активна. Давайте більш детальніше розглянемо сам функціонал. Перше — це включити-виключити настільну лампу. Все відбувається на сенсорній панелі. Друге — це зміна колірної температури, а також затемнення. Воно може відбуватися плавно проводячи пальцем по сенсорній стрічці, або натискаючи в будь-якій точці, вона буде відбуватися включення. Окрім того, настільна лампа має нічник. Аби його вімкнути, вам достатньо натиснути на сенсорну клавішу «Зміна кольорної температури», і він у вас включиться. Також він є активний, щоб можна було міняти основне світло, його затемнення.